Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіте, прийміть усі духа премудрости, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділюється Йордан, і свої води завертає течія, бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку, Христе Царю, і з рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене й води спаси, що бере гріхи світу.
Премудрість.
З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа та визнайте Його ім'я. Розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике. Нехай дізнаються про це по всій землі, ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого маю боятись. До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла із ними скелі, скеля ж був Христос. Алілуя, алілуя,
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
алілуя.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані, і коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
щоб освятилися води ці силою діяння і приходом Святого Духа. Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
щоб на води ці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці. Господеві помолімся, щоб була їм дарована благодать спасіння благословення Йорданове, силою діянням і приходом Святого Духа.
Господи, помилуй.
Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тілу всім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам наповнитися освячення вод цих причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самих себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Створителю вселенної, славимо Тебе без батька з матері і без матері від Отця сущого. Бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо, від досконалого, явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голубу на воду прийшла, нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць освітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі.
Нині все створіння таїнственними течіями напоюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея, Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволились і світлом Богорозуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується, нині знищується обман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, побачили тебе води і настрахалися, Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючи світлом від світла, істинним Бога від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть, задля переступу і жалу спокуси, і адів союз подарував світові спасенне хрещення, тому і я, грішний недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятим страхом кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільною співало б чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно співало б чудеса Твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою, держиш творіння, і за своїм задумом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херувими, шестокрилі серафими, навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти бо Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги і у подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійсності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом твоїм. Все створіння оспівує тебе явленого, бо ти Бог наш на землі з'явився і з людьми пожив, ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, людинолюбний царю, прийди і нині шествям Святого Твого Духа, і освяти воду цю. Сам, отже, людинолюбний царю, прийди і нині шествям Святого Твого Духа, і освяти воду цю. Сам, отже, людинолюбний царю, прийди і нині шествям Святого Твого Духа, і освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішення гріхів, зцілення недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїли спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що зиллі водою і вогнем визволив Ізраїля від обмани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкаються, і причащаються, і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення, і спаси, Господи, Богом збережений народ наш, і захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просить, на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами видимою і невидимою славилось Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Многая літа, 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 многая літа.
Амінь. Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Бо Ти освячення наше, Тобі слави і подяки, і поклоніння посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і добрим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Або ти, або він.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана, спасіння нашого ради молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос хрещається! Всіх запрошую пити сьогодні йорданську воду, освячену. Вона має дуже велику силу, лікувальну навіть силу. У наших молитовниках ви знайдете, чи зараз в соціальних мережах, в інтернеті знайдете молитву на прийняття святої води. І завжди, коли є гірко, коли є важко, коли є десь тяжко в хворобі, в немочах, приймаємо це як лікарство. Господь зцілює через цю воду. Хай Господь усіх благословить, щоб усі ми були здорові, ніхто не слабував, щоб всі наші хлопці, дівчата повернулися до своїх домівок. Христос хрещається!
Ріки Йордані.
І Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Гарно святкуйте. Я розумію, що не літо, але це свято. Благословляється, освячується воду покроплення священної Йорданської. Благодаттю Святого Духа. Веселих вам свят, гарно святкувати, щоб всі були здорові, дужі. Чуєте, забороняємо слабувати. Все, віднині всі здорові. Благословляється, освячується покроплення цієї священної Йорданської. Благодаттю Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хай Господь Бог благословить усіх міцним здоров'ям. Ми біля вас. Благословляється, освячується воду, покроплення цієї священної. Благословить вас. Віночок попав, віночок попав, пані. Господь Бог благословить всіх, всі були здорові. Благословляється освячується воду, покроплення цієї Йорданської води. Благодаті Святого Духа. Господь Бог благословить усіх міцним здоров'ям. Благословляється, освячується, покроплення цієї Йорданської благодаті Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа, хай Господь Бог благословить вас, гарно святкувати, всім здоров'я міцного. Чуєте, забороняємо слабувати, щоб всі були здорові. Бог благословить усіх, здоров'я. Бог благословить, благословляється. Покроплення цієї Йорданської благодаті Святого Духа, Господь Бог благословить. Благословляється, освячується води, покроплення цієї Йорданської води. Отця, Сина, Святого Духа, Господь Бог благословить всім здоров'я. Благословляється, освячується води ці покроплення цієї Йорданської води. Благодаті Святого Духа, хай Господь Бог благословить. Готові? Щоб всі були здорові, чуєте? Благословляється, освячується води ці покроплення. Трошки ще.
Браття і сестри, Святого Духа і навіки. Бог благословить. Господь Бог благословить. Отця, Сина, Святого Духа, веселих вам свят, гарно святкувати, всі були здорові, чуєте? Йорданської води і благодаті Святого Духа. Господь Бог благословить усіх міцним здоров'ям. Чуєте? Так. Господь Бог благословить. Ти пішов? Не? Господь Бог благословить. Веселих вам свят, гарно святкувати, щоб всі були здорові. Чуєте? То хай Бог благословляє. Благословляє. Дякую. Веселих всім свят, чуєте? Дякую.
Чуємо, дякуємо.
Все. Щоб були дуже здорові. Бог благословить.